Кожен, хто хоча б раз сіяв насіння, знає це дивне відчуття – очікування, змішане з тривогою. Ти вкладаєш у кожне зернятко надію, немов у дитину. Здається, що вже зроблено все як треба. І ґрунт пухкий, і стаканчики чисті, і лампа світить, а врешті проходять дні, а на поверхні землі тиша. Людина підходить до підвіконня, заглядає у розсаду, вдивляється в землю, ніби чекає на якесь диво, але нічого не рухається. Серце стискається, бо кожен день без сходів – це день, який віддаляє майбутній урожай. І неважливо, чи це перці, чи помідори, чи петрушка, кожне насіння має свій характер, і часом воно вперто мовчить, наче спить. Саме це мовчання є найболючішим для городника. Причина цього явища не така вже й проста, як здається на перший погляд. Насіння – це не просто суха крапка, це живий організм, який має власну пам'ять і власні правила виживання. У природі все продумано до дрібниць. Уявіть собі осінь у дикій природі. Холод, вологий вітер, земля вже починає мерзнути. Насіння падає з рослини в землю, але не проростає, хоча навколо є волога. Чому? Бо воно вміє чекати. Природа вклала в кожне зернятко своєрідний механізм безпеки, щоб воно не проросло завчасно і не загинуло від морозу. Цей захисний бар'єр називається стан спокою або анабіоз. Усередині насінини діють особливі речовини – інгібітори росту. Вони стримують життя, поки не настане справжня весна. У диких умовах це рятує майбутнє покоління, але для городника цей дар природи часто стає головною перешкодою. Тож не дивно, що навіть свіже насіння з гарного магазину може сидіти у землі тиждень, а то й дві, не подаючи жодних ознак життя. Особливо це стосується перців і баклажанів. У них оболонка надзвичайно тверда, наче лакована. Вода просто не може пробитися всередину, а без вологи не починаються ферментативні процеси, які запускають життя. Є ще інша група – морква, петрушка, кріп. У них інша проблема – оболонка насичена ефірними маслами. Ці масла створюють довкола насіння тонку водонепроникну плівку. Краплі води, навіть теплі, просто скочуються з поверхні, і всередині все залишається сухим. Саме тому такі насінини можуть лежати у вологій землі тижнями, а то й місяць, не прокидаючись. Людина думає, що зробила щось не так, а насправді просто не зняла природний замок, яким природа замкнула життя. Іноді здається, що це якась несправедливість. Людина витрачає гроші, сили, час, а натомість отримує лише гнилі рештки чи пусті стаканчики. У розчаруванні починають шукати причини – то воду звинувачують, то землю, то місяць, під яким сіяли. Але правда в тому, що головна причина не зовні, а всередині насіння. Його життя приховане за багатьма шарами хімічного і фізичного захисту. І завдання городника не просто полити і чекати, а знайти спосіб цей захист акуратно обійти, не пошкодивши живу серцевину. Старі господарі знали цю таємницю ще задовго до появи магазинних стимуляторів. Вони говорили: «Сім'я як людина, поки не розбудиш, не заговорить».
Саме тому колись насіння не просто мочили у воді, а будили різними способами. Хтось обливав теплою дощовою водою, хтось замочував у настої попелу, хтось клав у м'яку тканину і тримав біля печі. Усе це було не просто звичкою, а розумінням того, що насінина – це маленька частинка природи, яка прокидається лише тоді, коли відчуває правильні умови. Сучасні умови здавалося б простіші. Є фільтри, обігрівачі, лампи, купа хімічних препаратів. Але чомусь проблема залишилася. Бо більшість городників діє за принципом «кинув землю, а далі як Бог дасть». І справді, Бог дає, але тим, хто допомагає. Якщо створити правильні умови, насіння може ожити буквально за добу. Питання лише в тому, чи розуміємо ми, що таке правильні умови. Недостатньо просто змочити землю, треба знати, що саме заважає пробудженню. Кожен компонент – вода, температура, кисень – відіграє свою роль у цьому тонкому процесі. Навіть один градус або одна зайва крапля хімії може змінити все. Справжня причина того, чому насіння мовчить, у тому, що ми намагаємось змусити його діяти нашими методами, не враховуючи його природу. У кожної рослини свій внутрішній годинник. Деякі культури потребують тепла, інші – світла, треті – спеціальної обробки, щоб зруйнувати оболонку. Якщо ми хочемо отримати результат, маємо не примушувати, а розумно допомогти. Не варто сварити землю чи насіння, треба навчитися розмовляти з ними мовою природи. Коли людина розуміє цей принцип, усе стає на свої місця. Насіння не мертва порошинка, а сплячий організм. Йому потрібно дати сигнал «Прокидайся, уже весна». І цей сигнал складається з трьох речей – тепло, волога та кисень. Але просто теплої води замало. Природа влаштувала все так, щоб насіння прокидалося тільки тоді, коли впевнене, що небезпеки минули. І наше завдання – створити для нього саме такі умови, щоб воно відчуло безпеку. Тоді не треба буде чекати тиждень, воно оживе за добу, бо зрозуміє, час настав. Отже, справжня причина затримки сходів не у нас, а в самій природі. Але ми, як її учні, можемо навчитися керувати цим процесом. І якщо знати, що заважає пробудженню, можна знайти ключ до кожної насінини. Це не магія, не чудо, це наука, що народилася з практики і спостереження. У наступній частині ми розберемо, як саме цей ключ виглядає, які речовини й умови здатні зняти природні замки, і чому кілька правильних крапель можуть зробити те, що не під силу жодній теплиці чи стимулятору. Бо справжнє диво завжди починається з розуміння. Коли ми говоримо про швидке пробудження насіння, більшість одразу згадує про різні чарівні препарати з магазинів, на етикетках яких обіцяють чудеса за одну ніч. Але досвід показує, справжня сила не в дорогих баночках, а в розумінні природи. Якщо ми створюємо для насіння ті ж самі умови, які воно шукає у весняному ґрунті, воно відповідає на цей сигнал майже миттєво. Саме в цьому й полягає метод пару крапель, який базується не на хімії, а на простій, доступній кожному біології.
Він не вимагає нічого особливого, лише уваги, точності і трохи терпіння. Кожна дія тут має сенс, кожна температура і кожна крапля рідини працюють на те, щоб насіння отримало сигнал життя. Почати потрібно з найпростішого – з води. Це не просто рідина, а основа усього процесу. У ній зароджується рух, дихання, життя. Якщо використовувати звичайну воду з-під крана, ми ризикуємо більше, ніж думаємо. У такій воді є хлор, важкі солі, часто навіть домішки іржі, якщо старі труби. Для дорослої рослини це не страшно, але для насінини – отрута. Її тоненькі клітинні стінки ще не готові до такого навантаження. Саме тому для пробудження найкраще брати живу воду – талу, відфільтровану або відстояну щонайменше добу. Якщо є можливість, воду краще попередньо заморозити, а потім розморозити. Така тала волога має особливу структуру, вона легше засвоюється клітинами, нагадує природну весняну росу. Коли такою водою зволожують насіння, воно немов відчуває, що зима закінчилася і починає готуватись до проростання. Температура води – ще один критичний момент. Багато хто недооцінює цей фактор, хоча саме він може вирішити долю врожаю. Якщо вода холодна, нижче двадцяти градусів, насіння впадає у ще глибший сон. У природі холод – це сигнал небезпеки, а от температура близько двадцяти восьми — тридцяти двох градусів – це знак весни, знак життя. Тому воду перед використанням обов'язково треба трохи підігріти, щоб вона була на дотик, як парне молоко. Саме таке тепло запускає у насінні ферменти, крихітні білки, які розщеплюють запасений крохмаль і пробуджують зародок. Якщо вдома є акваріумний термометр, чудово, бо навіть кілька градусів різниці мають значення. Усе в цьому процесі тримається на точності, як у справжній лабораторії. Коли вода готова, до неї додають три головні компоненти – перекис водню, натуральний підсолоджувач і біостимулятор. Це і є пару крапель, що запускають механізм життя. Почнемо з перекису. Багато хто знає цей засіб лише як аптечний антисептик, але в нашому випадку він діє зовсім інакше. Перекис водню – це звичайна вода, у яку природа додала зайвий атом кисню. Коли він потрапляє в контакт із оболонкою насіння, відбувається мікрореакція, яка вивільняє активний кисень. Цей процес можна уявити як маленький вибух, але без шкоди. Оболонка насіння починає розм'якшуватися, мікротріщини пропускають воду всередину, а сам зародок отримує ковток чистого кисню. Це перший сигнал, що пора прокидатися. Досвідчені господарі знають, кисень для насіння як перше дихання для новонародженого. Без нього життя не рушить уперед. Крім того, перекис виконує ще одну важливу роль – знезараження. На поверхні будь-якого насіння живуть невидимі грибки, бактерії, спори плісняви. Коли насіння довго лежить у вологому середовищі, вони починають розмножуватися і буквально душать зародок. Перекис же знищує ці шкідливі мікроорганізми без шкоди для самого насіння. Тому його і називають кисневим охоронцем. Головне – не переборщити. Для ста мілілітрів теплої води потрібно лише десять крапель тривідсоткового розчину, більше не краще. Зайва кількість перекису може спалити ніжні оболонки, тому точність тут важливіша за ентузіазм.
Другий компонент – солодка частина, джерело енергії. У природі рослина живиться сонцем, але до того, як з'явиться перший листок, зародку потрібно щось, що дасть сили для початкового поштовху. І тут на допомогу приходить глюкоза або звичайний натуральний мед. Усього кілька крихітних крупинок, і вода перетворюється на енергетичний напій для майбутнього життя. Глюкоза миттєво проникає в клітини і забезпечує їх паливом, а мікроелементи з меду допомагають стабілізувати внутрішні процеси. Це немов ковток солодкої весняної сили, який пробуджує навіть найупертіше насіння. Досить розчинити крихітну дозу, буквально на кінчику зубочистки, у ста мілілітрах нашої теплої води. Розчин не має бути липким, лише ледь підсолодженим, наче ранкова роса на квітці. Третій компонент – головний стимулятор, природний і безпечний. Це сік алоє або його аптечний замінник, наприклад, циркон чи інші препарати на основі рослинних витяжок. Але сила алоє полягає не просто у соку, а в тому, як його приготувати. Листя потрібно зрізати і покласти у холодильник на три-п'ять днів. Під час цього холодового стресу в клітинах утворюються біогенні стимулятори – речовини, які в самій рослині відповідають за відновлення після пошкоджень. Ті самі речовини, потрапивши у воду з насінням, передають сигнал життя. Це мов шепіт: борися, живи, рости. Достатньо лише двох-трьох крапель такого соку на сто мілілітрів води, і розчин стає справжнім біоеліксиром. Коли всі три компоненти з'єднані, утворюється так звана золота рідина. Вона пахне свіжістю, у ній є тепло, кисень, цукор і стимул. Але головне тепер, як цю силу правильно подати насінню. Найбільша помилка початківців – просто кидати насіння у воду. У такому стані воно задихається, адже йому потрібен не стільки океан вологи, скільки повітря і контакт із нею. Саме тому найкраще використовувати ватні диски або м'які паперові серветки без барвників. Вони утримують вологу, але залишають пори для повітря. Один диск змочують нашим теплим розчином, розкладають насіння на відстані приблизно сантиметра одне від одного, потім накривають другим диском. Отримується м'який вологий прошарок, у якому є все – тепло, повітря й енергія. Такий бутерброд із насіння кладуть у пластиковий контейнер або прозорий пакет із застібкою. Це створює ефект міні-теплиці, всередині постійно висока вологість і стабільна температура. Але щоб процес справді запрацював, контейнер потрібно поставити у тепле місце. Не на холодний підвіконник, а туди, де тепло постійне, поруч із роутером, на шафу біля батареї або навіть у коробку біля комп'ютера. Головне, щоб температура всередині трималась близько двадцяти восьми градусів. Це не жар, а м'яке тепло, яке дає насінню відчуття весняного сонця. Якщо буде вище тридцяти двох градусів, зародок може зваритися, а якщо нижче двадцяти чотирьох градусів, процес уповільниться. Тому потрібно знайти золоту середину, і тоді вже через вісімнадцять-двадцять чотири години можна буде побачити перші білі кінчики корінців. Усередині в цей час відбувається справжня біохімічна буря. Ферменти активуються, крохмаль у сім'ядолях починає перетворюватися на цукор, клітини діляться, оболонка розтягується і життя проривається назовні. Це момент, коли насіння перетворюється на паросток. І все це завдяки тому, що ми дали йому всього лише кілька правильних сигналів. Пару крапель, трохи тепла і повітря. Природа робить решту сама.
Таким чином, метод пару крапель – це не просто замочування, це кероване пробудження, у якому враховано кожну дрібницю. Це спосіб допомогти насінню зробити перший крок упевнено, без страху, без втрат. І коли ви одного разу побачите, як через добу у вашому контейнері проклюнуться міцні білі корінці, ви зрозумієте – природа не має секретів від того, хто вміє її слухати. У наступній частині ми подивимося, як цей метод уживається зі старими сільськими традиціями, що казали наші діди і баби про живу воду, і як поєднати народну мудрість із сучасною точністю, щоб урожай був не випадковим, а закономірним. Коли говоримо про метод пару крапель, багатьом одразу пригадується щось надто сучасне, наче вигадка з лабораторії. Але насправді його коріння сягає народної мудрості. Наші прадіди ще задовго до появи термометрів і піпеток знали, що насіння – це жива душа рослини. І ставилися до нього майже як до дитини. Кожна господиня мала свої секрети пробудження зерна, і в кожному селі були свої маленькі традиції. Одні замочували насіння в теплій воді з попелом, інші в розчині деревної золи, хтось додавав ложечку меду, а хтось краплю горілки, бо казали, щоб ожило швидше. Усі ці методи мали одну мету – зняти природну оболонку сну і допомогти насінню відчути весну, навіть якщо на дворі ще сніг. Старі люди добре знали, насіння не терпить холоду, тому вони ніколи не ставили мисочки на підвіконня, а тримали їх ближче до печі, де тепло не палюче, а м'яке, рівномірне. Вони відчували руками, яка має бути температура, казали, щоб було як свіже молоко. Тоді й процес ішов швидко. Дехто клав насіння в полотняні мішечки і носив за пазухою кілька годин, щоб серце віддало тепло. І хоч сьогодні це може здатися дивним, але в цьому була своя біологічна логіка. Тепло людського тіла справді близьке до ідеальної температури проростання. Так через народні спостереження й передавалася жива наука, не з книжок, а з досвіду, з рук у руки. Ще одна народна хитрість – використання золи. Зола містить калій, кальцій, фосфор – ті самі елементи, що згодом живлять рослину. Замочування насіння в зольному настої робило оболонку м'якшою, а також знищувало грибки. Люди просто заливали ложку золи склянкою гарячої води, настоювали кілька годин, проціджували і в цю теплу пахучу рідину занурювали насіння. Казали: земля до землі, дерево до дерева, воно своє пізнає. І таки справді, насіння після такого купання прокидалося дружніше, а рослини потім менше хворіли. Сучасна наука підтверджує, що лужне середовище золи нейтралізує природні інгібітори росту і знезаражує оболонку. Отже, наші діди робили все правильно, навіть не знаючи складних термінів. А були й зовсім дивні на перший погляд методи. Наприклад, деякі господарі замочували насіння у воді, в яку клали шматочок дріжджового тіста. Вони казали, щоб воно дихало, як тісто росте. І цей спосіб теж мав сенс. Під час бродіння дріжджі виділяють вуглекислий газ, який стимулює дихання зародка. Схоже на те, як сьогодні ми говоримо про активний кисень у перекисі. І знову ж таки, народна інтуїція виявляється не гіршою за лабораторні знання. Люди просто спостерігали, як поводиться природа, і копіювали її процеси. А ще в селах був особливий звичай – живити насіння перед посівом. Для цього брали дощову воду, зібрану після першої грози. Її вважали особливою, грімною. Казали, грім землю розблокував, то й вода тепер живе.
І ця традиція мала глибокий сенс. Під час грози вода насичується озоном, природним окислювачем, який діє подібно до перекису водню. Тому така грімна вода справді мала властивість активізувати обмін речовин у насінні. Коли ми сьогодні додаємо перекис водню у свій розчин, ми, по суті, повторюємо те, що природа робить сама під час грози. Просто замінили блискавку на пляшечку з аптеки. У багатьох родинах перед посівом насіння не лише готували фізично, а й благословляли словом. Господарі казали: «Рости, роди, дай урожай на радість і хліб на стіл». Можливо, для когось це лише обряд, але насправді він мав практичний сенс. Люди створювали спокійний, добрий настрій, налаштовувались на працю. Усе живе відчуває енергію, навіть насіння, і коли до нього ставляться з теплом, воно віддячує щедрістю. Саме тому старі городники ніколи не сіяли сердитою душею. Казали: як посієш із добром, так і зійде з добром. Сучасний метод пару крапель – це, по суті, оновлена форма тієї ж народної мудрості. Ми додаємо перекис замість блискавки, мед замість роси, алоє замість настою з трав. Але принцип залишається тим самим. Ми створюємо для насіння умови, у яких воно відчуває життя. І коли через кілька годин ви бачите перший білий паросток, це не просто результат хімічної реакції, це доказ того, що старовинні знання і сучасні методи можуть іти поруч. Те, що колись робили інтуїтивно, тепер ми можемо пояснити науково. Природа не змінюється, змінюються лише наші інструменти. Серед досвідчених городників є безліч прикладів, коли просте дотримання цих принципів давало приголомшливий результат. Наприклад, одна господиня з Полтавщини розповідала, як кілька років тому посіяла перець у звичайну воду, чекала дванадцять днів і нічого не зійшло. Наступного року зробила все інакше: нагріла воду, додала трохи перекису, краплю меду, сік алое, і вже через добу половина насіння проросла. Вона жартувала: тепер мої перці як на дріжджах. Інший приклад – дід з Черкащини, який усе життя сіяв помідори, але ніколи не користувався стимуляторами. Він просто тримав насіння у теплому полотні, змоченому у настої з алое та попелу. І його розсада завжди випереджала сусідську на тиждень. Коли його питали, в чому секрет, він відповідав просто: «Та я ж їх не примушую, я їх розумію». Навіть у старих книжках із землеробства можна знайти підтвердження цих спостережень. Там радили перед сівбою підживити зерно природним киснем, зігріти водою, що дихає, дати солодку силу. І це все ті ж самі принципи, які ми використовуємо сьогодні, просто в іншому вигляді. Народ ніколи не мав лабораторій, але мав тисячолітній досвід, який передавався не в таблицях, а в приказках і звичаях. Коли хтось казав «насіння спить, бо земля холодна», це не поетичний образ, а точне біологічне спостереження. Тому, поєднуючи старе і нове, ми не просто вдосконалюємо технологію, ми продовжуємо ланцюг живої традиції. Усе це показує, що справжня наука починається з простого, з уважного погляду на природу.
Коли людина бачить, як весняна вода оживляє землю, як грім очищує повітря, як тепле сонце будить рослини, вона вчиться в самої природи. І тоді будь-який метод, хоч старий, хоч новий, працює, бо він заснований на природному законі. Життя народжується там, де є тепло, світло і любов. Саме це і є справжній секрет успішного пророщування. А коли ми застосовуємо його в практиці, навіть найвпертіше насіння відкриває свій код. І в цьому є не лише користь, а й певна поезія. З маленької краплини, з дрібної насінини починається велика справа – урожай, яким живиться родина. Сьогодні, коли ми маємо точні ваги, градусники, препарати, нам важливо не забувати цей дух старої землі, бо не цифри дають урожай, а розуміння. Народні методи – це не віджила архаїка, а мудрість, яка витримала випробування часом. Вона вчить головного – будь терплячим, не поспішай, слухай природу, допомагай, а не насилуй. Тоді насіння віддячить сторицею. І коли ми поєднуємо цей старовинний спокій із сучасною точністю, отримуємо найкращий результат. У цьому і полягає справжнє мистецтво землероба – не просто виростити, а зрозуміти, як росте. І тоді кожен кущ на городі стає мов живе підтвердження того, що праця, знання і повага до природи завжди дають плоди. Коли насіння вже пробудилося, коли перші корінці розкрилися і готові до життя, саме тоді починається найвідповідальніший етап. Багато хто думає, що головне – це домогтися швидких сходів. Але справжній результат визначається потім, коли ми переносимо маленьке життя в землю. Тут дрібниць не буває, бо навіть одна помилка може перекреслити всю попередню роботу. Найперше, що треба пам'ятати, молоде насіння не любить різких змін. Якщо його витягнути з теплого вологого середовища і посадити у холодний сирий ґрунт, воно зазнає шоку. Корінці, які щойно народилися, відчують, що умови погіршились, і зупинять ріст. Тому перед посадкою землю потрібно підготувати завчасно. Вона має бути прогріта, дихаюча, не кисла. Якщо на вулиці ще холодно, краще потримати її в теплій кімнаті добу. А ще краще полити тією ж самою золотою водою, у якій замочувалося насіння. Це створює природний перехід, і паросток не відчуває різниці між домом і новим середовищем. Дуже важливо не перетримати насіння у вологому стані. Як тільки з'явився корінець довжиною два-три міліметри, це сигнал – час у землю. Якщо чекати довше, він переплететься з волокнами вати або серветки і при пересадці легко обірветься. А пошкоджений корінь – це як зламана нога для новонародженого. Життя не зупиниться, але ріст буде повільним. Тому діємо обережно. Найкраще підчепити насіння разом із невеличким шматочком того матеріалу, у якому воно лежало, і саджати просто з ним. Папір або вата швидко розкладуться в землі, не заважаючи рослині. Глибина посадки теж має значення. Для томатів достатньо одного сантиметра, для перців – пів сантиметра.
Якщо заглибити сильніше, паростку доведеться витрачати надто багато енергії, і він стане слабким. А наша мета – не просто проростання, а потужний старт, щоб з перших днів стебло було міцним, а листочки соковитими. Коли насіння потрапляє в ґрунт, важливо підтримати його тим самим розчином, яким воно пробуджувалося. Досить кількох крапель на лунку. Це як останній ковток сили, який допомагає паростку укорінитися. Після посадки не треба заливати землю водою. Надлишок вологи може спричинити задуху. Ґрунт має бути вологим, але не мокрим. Краще поставити ємність із розсадою в тепле місце, накрити прозорою плівкою, щоб створити легкий парниковий ефект і дати насінню самостійно взяти потрібну вологу. Через добу-дві можна плівку зняти і дати молодим сходам перше світло. Після того, як з'являться зелені петельки, починається новий період – зміцнення. Тепер важливо дати розсаді багато світла, не менше чотирнадцяти годин на добу. Якщо день короткий, слід використовувати лампи. Світло – це їжа для молодої рослини, без нього вона витягнеться у нитку, стане блідою і слабкою. Аби цього не сталося, через день-два після сходів температуру варто знизити до вісімнадцяти-двадцяти градусів, особливо вночі. Це природній загартовуючий етап. Рослина перестає тягтися вгору і починає розвивати коріння. Через кілька днів, коли коренева система стане міцнішою, температуру можна знову трохи підняти. Такий ритм – тепло і світло вдень, легка прохолода вночі – найкраще зміцнює розсаду. Буває, що попри всі зусилля, частина насіння не прокинулася. Не треба одразу розчаровуватись. Причин може бути кілька: старе насіння, надмірно пересушене чи зіпсоване зберіганням, занадто висока або низька температура, передозування стимуляторів. У таких випадках повторювати процес із тим самим насінням марно, краще зробити висновки і скоригувати пропорції. Найчастіше винна не методика, а людська неточність, кілька зайвих крапель перекису або надмірне тепло. З часом приходить відчуття міри, і тоді кожна дія стає впевненою. Городництво – це ремесло, що любить точність, але не терпить поспіху. Кожна крапля, кожен градус, кожен рух має свій час і сенс. Коли ми починаємо бачити перші зелені листочки, це наче свято. Та варто пам'ятати, що швидкі сходи – лише початок. Щоб рослина зберегла темп, їй потрібна турбота. Через тиждень-два після появи сходів приходить час першої підживки. Не треба одразу лити хімію, краще використати натуральні засоби – настій кропиви, золу, краплю гумату або розведену глюкозу. Такі речовини не лише живлять рослину, а й зміцнюють її імунітет. Згодом, коли рослина піде в ріст, вона вже сама знатиме, що робити. Наше завдання лише допомогти на старті. Тут і криється головний висновок. Метод пару крапель – це не фокус і не хитрість. Це спосіб працювати разом із природою, не проти неї. Ми не змушуємо насіння проростати, ми лише створюємо умови, у яких воно саме вирішує, що настав його час. У цьому і є мудрість землероба. Коли розумієш закони природи, кожен рух стає осмисленим, а кожна дрібниця важливою.
Тоді праця перестає бути випадковим успіхом і стає закономірним результатом. Бо земля, як і насіння, не терпить байдужості. Вона віддячить лише тому, хто ставиться до неї з повагою, хто бачить у ній живу істоту, а не просто ділянку ґрунту. І ось головна порада для кожного господаря: не бійтеся експериментувати, але робіть усе з розумінням. Якщо щось не зійшло, не карайте себе, просто спробуйте інакше. Земля – найкращий учитель, вона підкаже, якщо слухати її уважно. Тримайтеся простих правил: чиста вода, тепле місце, правильна температура, трохи кисню, трохи солодкої енергії і, найголовніше, терпіння. Насіння не любить поспіху, але воно завжди віддячує тому, хто не здається. Коли через кілька тижнів ваші підвіконники вкриються зеленими паростками, ви згадаєте той момент, коли капнули у воду всього дві краплі, і з них почалося життя. Так завершується коло – від краплі води до перших листочків, від спокою до руху. Ми пройшли шлях від розуміння природи до співпраці з нею. І тепер, дивлячись на свої міцні сходи, можна сказати з упевненістю: жодна праця не минає даремно, якщо в неї вкладено серце. Нехай цей досвід стане для кожного нагадуванням, що чудеса – це не щось далеке. Вони починаються там, де є уважність, любов і працьовиті руки. І тоді кожна весна буде щедрою, кожне насіння оживе, а кожен господар побачить у землі не тільки працю, а й натхнення.